Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча? Він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що значить ця притча. Зерно – це Слово Боже. Тії, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті, те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Друзі, у сьогоднішньому Євангелії Ісус пояснює тему притч. Знання таємниць Царства Божого дано вам, а решті повідомлено в притчах, щоб вони дивилися та не бачили, і чули та не розуміли. Вживання слова «пара» в Новому Завіті сигналізує про нездатність бачити на різних рівнях. Великою метафорою тут є сліпота євреїв, сліпота, яка ототожнюється з непослухом. Притчі Христа покликані висвітлити і вказати на цю сліпоту, на цю свідому відмову бачити. Вони самі у своїй своєрідній формі є судом над тими, хто не бачить у них знаків спасіння. Притчі часто є вправами, мета яких заплутати і збити слухача з пантелику, перевертаючи його очікування і порушуючи його богословські переконання.
Притча робить свою справу, перевертаючи наше звичайне уявлення про духовний світ з ніг на голову. І ми б були дуже недбалі, якби не прислухалися до повчань, які випливають з цих приголомшливих, смішних, відштовхуючих і дивовижно повчальних історій, які любив розповідати Ісус. Тому, кохані, хай вуха вашого серця будуть відкриті на таємниці Царства Божого, і хай Господня любов перебуває поміж вами.